Привіт! Чи існує ідеальний вік, щоб почати вчитись програмувати? Знаєте, це питання, яке сьогодні собі ставить безліч людей. Чи є якась магічна цифра в паспорті, після якої саме час? Ну, давайте сьогодні спробуємо в цьому розібратися, спираючись на те, що каже наука про розвиток і навчання.
Так от, з якого ж віку? Це, мабуть, одне з найпопулярніших питань для батьків та вчителів. Але знаєте що? Можливо, справа зовсім не в конкретній цифрі. Давайте подивимось на це інакше, як на таку собі подорож, яка росте і змінюється разом з дитиною.
І отут є одна, як на мене, просто геніальна думка від дослідниці Марини Берс. Вона пропонує дивитись на кодування не як на якусь вузьку технічну навичку, а як на нову грамотність. Уявляєте? Тобто мета не в тому, щоб наштампувати армію програмістів, зовсім ні, а в тому, щоб дати дітям ще одну мову, потужний інструмент для самовираження у нашому цифровому світі.
Ну що, поїхали? Почнемо з найменших. Візьмемо вік приблизно від 4 до 7 років. І тут ключове слово, яке треба запам'ятати, це гра. Серйозно, забудьте про складні рядки коду, про крапки з комою, тут все зовсім не так. Все відбувається через дослідження, через цікавість і розваги.
І це, до речі, не просто вигадка, а має під собою міцну наукову основу. Є такий відомий психолог Жан Піаже і його теорія розвитку. Так от, він пояснює, що діти в цьому віці мислять ну дуже-дуже конкретно. Вони розуміють світ через те, що можуть помацати, побачити, з чим можна взаємодіяти, а якісь абстрактні ідеї для них – це поки що щось далеке. Саме тому гра – це їхній абсолютно природний, вроджений спосіб вчитися.
І оце чудово пояснює, чому такі інструменти, як Scratch Junior, працюють просто ідеально. Подумайте самі, ніякого тексту, замість нього яскраві кольорові блоки. Їх можна просто перетягувати і з'єднувати, ну точнісінько, як кубики Лего. Кожен блок – це якась команда. Рухайся, стрибни, зміни колір. Це настільки інтуїтивно, що навіть читати вміти не обов'язково.
Дослідження тієї ж Марини Берс показують, що діти проходять тут певні етапи. Спочатку вони просто знайомляться з планшетом, ну як з книжкою, гортають, тицяють, а потім до них доходить: ага, якщо я перетягну оцей синій блок, то котик на екрані стрибне. Вони відкривають для себе оцю магію причини і наслідку.
Ось вам живий приклад. Дівчинка хоче, щоб її персонаж з'являвся і зникав багато-багато разів. Замість того, щоб 40 разів ставити два блоки, вчитель показує їй один. Повторити. Вона трохи експериментує, вписує туди число 20 і бац! Персонаж робить те, що треба, 20 разів. Тільки уявіть собі цей момент. Не знаючи жодних складних термінів, вона щойно сама на практиці відкрила для себе цикли, одну з фундаментальних ідей програмування. Це ж неймовірно.
Гаразд, з малечею розібрались, рухаємось далі. Наступний етап, його можна назвати золотим віком для вивчення програмування. Це десь від 7 до 11 років. І отут мислення дитини робить такий, знаєте, величезний стрибок уперед.
І знову звернемося до Піаже. Він називає цей період стадією конкретних операцій. Якщо простими словами, то діти починають мислити логічно. Вони вже можуть розв'язувати задачки, розуміти послідовності, класифікувати предмети. Але є один нюанс. Їхня логіка все ще краще працює, коли прив'язана до чогось конкретного, що можна уявити.
І ось тут, увага, відбувається ключова зміна. Мета вже не просто навчитися кодити, мета – кодити, щоб вчитися. Відчуваєте різницю? Програмування стає інструментом, як пензлик для художника чи ручка для письменника. Це як вчитись грамоти не для того, щоб просто знати букви, а щоб читати і писати книжки.
На цьому етапі на сцену виходить, так би мовити, старший брат – повноцінний Scratch. Він теж використовує блоки, але можливостей там набагато більше. Вже з'являються змінні, умови якщо то, складніша взаємодія. І тут діти починають створювати проекти, які важливі саме для них – власні ігри, анімації, інтерактивні історії.
Уявіть собі таку картину. Дитина робить гру в баскетбол. Вона хоче, щоб м'яч не просто летів у кошик, а ще й підстрибував, як у реальності. І от, експериментуючи, вона раптом виявляє, що можна запустити два набори команд одночасно: один для руху вперед, інший для підстрибування. Без жодних лекцій, просто граючись, вона самостійно відкрила для себе паралелізм, одну з ключових концепцій інформатики. Ось що означає кодувати, щоб вчитися.
І нарешті ми підходимо до підліткового віку, це 11 років і старше. Тут відбувається ще один дуже важливий когнітивний зсув, який відкриває двері до абсолютно нового рівня програмування.
За Піаже це стадія формальних операцій. Це означає, що мозок тепер готовий до абстракцій. Підлітки можуть оперувати гіпотетичними сценаріями, думати в стилі «а що якби», розуміти, що змінна – це абстрактний контейнер для даних, і саме тепер вони готові осягнути складні правила синтаксису, які є основою текстових мов програмування.
І отут ми бачимо цю фундаментальну різницю. Візуальні блоки в Scratch, по суті, захищають від помилок. Блок просто не приєднається, якщо він не підходить за формою. А от текстові мови, як от Python, це вже неймовірна гнучкість і потужність, але вони вимагають точності до кожної коми. Перехід від одного до іншого – це природний еволюційний крок, а не просто технічне ускладнення.
А на найвищому рівні цього кодування, щоб вчитися, ми бачимо просто неймовірні проекти. Наприклад, коли діти використовують робототехніку, щоб відтворити реальну історичну подію. Вони не просто змушують робота їхати з точки А в точку Б. Ні, вони програмують його реагувати на датчики світла та звуку, щоб змоделювати всі складнощі місії. Код стає засобом вираження їхніх знань з історії. Отже, ми пройшли всі ці етапи. Давайте повернемось до нашого початкового питання. Що ж ми можемо сказати про правильний вік для старту?
І ось він, ключовий висновок. Не існує єдиного найкращого віку. Крапка. Натомість існує найкращий підхід для кожного віку. Головне, щоб інструменти та методи відповідали тому, як дитина мислить і сприймає світ на конкретному етапі свого розвитку.
Давайте підсумуємо. Для наймолодших 4-7 років це гра з візуальними тактильними інструментами. Для молодших школярів 7-11 років створення значущих проєктів у середовищах на кшталт Scratch. А для підлітків 11+, чий мозок вже готовий до абстракцій, це природний і логічний перехід до текстових мов. Кожен етап будується на попередньому, створюючи міцний фундамент.
І наостанок давайте просто замислимось. Якщо ми дійсно розглядаємо кодування як нову грамотність, як вміння читати і писати, то ми даємо дітям не просто навичку, ми даємо їм голос. І які ж дивовижні проекти, ідеї та історії вони зможуть розповісти світові за допомогою цього голосу. Майбутнє ще не написане, але інструменти для його написання вже в їхніх руках.